Хоча данці займають п'яте місце за величиною податкового тягаря у світі. вісімдесят вісім відсотків данців із задоволенням платять податки. Однак умови обох країн не є співмірними, адже українським інституціям все ще дуже далеко до данського. І ключову роль у довірі громадян Данії до держави та мотивація сплачувати податки є низький рівень корупції, знаходячись за цим показником на першому місці, а Україна на сто п'ятому. У першу чергу держава має довести, що здатна ефективно використовувати кошти платників податків, а вже потім вимагати від них сплати. Данія лідирує у світі, займаючи перше місце серед ста сорока двох країн в індексі верховенства права. Її загальна оцінка верховенства права знизилася менш ніж на один відсоток за цьогорічним індексом, що підкреслює її стабільну і надійну правову базу. Система соціального забезпечення там працює.